Європейська рада під час свого саміту підтримала домовленість про негайне постачання артилерійських боєприпасів і за необхідності ракет для України.
Ну, знаете, вся эта история с поставками, возможными поставками вооружений, в общем, просто в очередной раз свидетельствует о том, насколько серьезно Запад настроен в этой истории, о том, насколько он всерьез воспринимает брошенный ему вызов.
Про це йдеться в висновках Євроради, опублікованих прес-службою. Глави держав та урядів країн ЄС зібрались на дводенний саміт у Брюсселі. Вони підтвердили, що мета ЄС протягом 12 місяців надати Україні 1 мільйон артилерійських боєприпасів, зокрема за рахунок спільних закупівель та мобілізації фінансування. Єврорада підтвердила, що вона засуджує агресивну війну Росії проти України та підтримує цілісність нашої держави. Вона також продовжить політичну, економічну, військову, фінансову та гуманітарну підтримку України та її народу до повної перемоги над Збройними силами Росії.
Такі дії, вони призвели до такої вже явної міграції чиновників і сімей чиновників з анексованого Криму. Вони, ну, з чемоданами вони тікають до Росії, продають свою нерухомість, причому, я так розумію, вже за безцінь вони намагаються якимось чином, можливо, не свою нерухомість, а нашу нерухомість продають, щоб якимось чином компенсувати, можливо, якісь втрати, які вони там понесли внаслідок свого переселення до анексованого Криму. Я так розумію, ми не маємо якихось механізмів для того, щоб це зупинити або якимось чином це фіксувати, щоб потім притягувати до відповідальності цих чиновників, але тим не менш.
Ну, чому? Я думаю, що наші спецслужби, в тому числі і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, і Служба зовнішньої розвідки, все чудово там фіксують. Якби ми побачимо, просто ще не прийшов час. Як там, здесь так хорошо, по-домашньому не хочу уезжать, да. Якщо там ще хтось на початку, коли тільки почало там щось вибухати, бо вони не там, де треба курять, задумувався, ну, можливо, і не їхати, то вже точно зараз багато хто з них абсолютно вірно приймає остаточне рішення, бо вони розуміють, що ця історія не зупиниться. Це там сьогоднішні вибухи – це не останні вибухи. Да? І буде і системність, і збільшення кількості такої роботи наших, можливо, і не наших, я не знаю. Знову ж таки, порушення техніки безпеки і так далі. Якби вони тільки є окремим аргументом в той бік, щоб просто збирати речі і їхати на територію Росії. Тут в мене питання більше, а хто купує? Кому це треба зараз? Ну, бо абсолютно точно я розумію, що коли повернеться держава Україна на територію Криму, всі оці юридично никчемні процедури, які були виконані за той час, поки ця територія була окупована, вони анулюються. От і все.
І про відповідальність. Вже тоді, раз ми зайшли про відповідальність, держсекретар США Ентоні Блінкен закликав всі країни-члени Міжнародного кримінального суду заарештувати президента Росії Путіна за незаконне викрадення українських дітей. Сказати не так легко зробити. 123 країни мають прийняти для себе рішення, чи можуть вони собі дозволити ось таку процедуру. Деякі юристи кажуть, що ну не так все легко це зробити. Тут, напевне, буде легше, якщо Путін взагалі нікуди не буде їхати, його нікуди не будуть запрошувати. Але тим не менш, ось Південно-Африканська Республіка навіть запит зробили до Міністерства закордонних справ Росії. Вони питають, а як нам діяти в цій ситуації? Тут БРІКС має збиратися, а і Путін що, не приїде, чи запрошувати, не запрошувати, а ми маємо заарештувати. Ну, якась така дивна логіка.
Ну, звісно, дивіться, там просто така неоднозначна ситуація. Є ще хартія про імунітет президентів, да? Тому є якийсь такий люфт для...
Ну, от вони якось так пересікаються.
Да, пересікаються, але це вже говорить про те, що якщо країна буде якась намагатися шукати якісь такі лазейки, то все це може обернутися тим, що Україна ця стане таким же ізгоєм, як і Російська Федерація і там інші, зокрема там африканські або арабські країни, які в цей табір, там, чи Північна Корея, які знаходяться в цьому таборі. Це дуже потужний сигнал оточенню Путіна. Якби хто захоче, щоб їм скостили гріхи, да, може видати Путіна, але натомість тут ви кажете, Південна Африка дала запит, а Німеччина однозначно вже виступила щодо того, що якщо Путін приїде на територію Німеччини, він буде що? Заарештований. Тобто є і така, і така позиція. Це одна з там провідних країн Європи, цивілізованого світу, які разом з нами. Тому, наприклад, дорога в Європу точно йому закрита на даний момент.
Ну, бачите, свою позицію вже висловила і Угорщина. Глава Офісу прем'єр-міністра Угорщини Гергель Гуляш заявив, що Угорщина не буде арештовувати президента Росії Володимира Путіна, якщо той в'їде в країну попри ордер на його арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом.
А я не впевнений, не знаю щодо Угорщини, чи ратифікувала вона Відповідно, Римський статут, чи взяла вона зобов'язання, тому зобов'язання немає.
Ні, статут не був впроваджений в Угорщині.
Ну, я вам навіть більше скажу, ми його не ратифікували досі.
Але ми і так приймемо Путіна, так?
Да.
<laughs> Ми його тут приймемо.
Ну, ми заарештуємо, да. У нас трохи інша є аргументація. Тому я не думаю, що це зараз почнеться політична гра, зокрема, ініційована Російською Федерацією для того, щоб хоч трошки відбілити такий потужний удар по самій Московії, да, по їхньому лідеру, на якому, по суті, вона і тримається досі в політичному міжнародному плані. Тепер всі будуть уважно слідкувати і робити свої висновки стосовно того, з ким ми будемо далі йти разом, а з ким ні. То і Угорщина в цьому плані не виключення, оскільки прийде час, коли всі ці ігри очільника Угорщини, вони просто будуть зупинені, і на цьому їх більш ніхто терпіти не буде. Я думаю, що вже не раз пошкодувала і шкодує Європейський Союз стосовно того, що їм треба ці вибрики терпіти, знаходити якісь там, торгувати з тим же Орбаном, знаходити окремі засоби тиску на нього для того, щоб мати консенсус при голосуванні чи в Європейському парламенті, чи приймати рішення на інших європейських майданчиках, куди входить повноправним членом саме Угорщина. І це стосується і НАТО, Угорщина ж є членом НАТО так само. Тому коли задають питання, що нас просто так от не беруть в НАТО, да, то тут вже будуть якісь нові запобіжники стосовно того, щоб на майбутнє таких вибриків вже не було. Да, якщо у нас немає розуміння, яка там наступна влада прийде і які будуть там заяви звучати стосовно цього, а поки що такого розуміння немає. Ну, 2019, 2000 рік, да, цьому підтвердження. Тому європейські політики будуть робити нові запобіжники і, звісно, будуть робити висновки, в тому числі і Сполучені Штати Америки, стосовно того, що в подальшому не будуть. Ну, буде світ переформатовуватись, це вже зрозуміло.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.